Ми не поліція, ми ж не будемо нічого з вами робити. Розкажете, що тут будується? Раптовим візитом перериваємо відпочинок. На питання відповідають неохоче. Це ви тут розрівняли землю і вклали бруківку, правильно?
Тут нічого не робили.
Ну, а хтось тут це зробив, так?
А хтось тут зробив таке.
А що має бути, можливо, хтось розказував?
Ніхто нічого не говорив.
Згідно з інформацією від департаменту муніципальної варти, роботи під парканом дитячої обласної лікарні на вулиці Київська проводять без будь-яких дозволів. На порушника вже складено два протоколи та виписано два приписи.
Виявлено факт вчинення адмінправопорушення безпосередньо фізичною особою підприємця, а саме проведення земляних робіт без відповідних на це дозвільних документів.
Втім, підприємець роботу продовжив. На момент зйомки там працювали 5 людей. Вони завершували вкладати бруківку. Також був матеріал і для подальшої роботи. Через певний час до нас під'їхав чоловік, який не представився. Втім, добре орієнтувався у всьому, що відбувається. Почав переконувати, що для міста те, що буде, краще, ніж те, що було.
Все добре, хлопці, звісно.
Все добре? Вже добре чи було з самого початку?
Все добре. Спочатку, що вони на нас сказали, ми звідси, коли мусор забирали, то нам тут не давали нічого робити. Це було без документів, коли мусор вигрібали звідси. Розумієте, коли навели порядок, ви пам'ятаєте, що тут було?
Ну, не знаю, трава чи що тут було.
Та тут кошмар, що було. Два 30-тонника тільки одного хламу вивезли.
Раніше ця ділянка виглядала ось так. Чоловік, який не представився, на камеру будь-що коментувати відмовився, поділився номером телефону, де нам мали про все розповісти. Телефонуємо. Спершу слухавку підняли, і ми домовилися про коментар на конкретну годину, але в подальшому ніхто від нас уже слухавки не піднімав. Телефонуємо ще раз. Контрольний. У відповідь уже не вперше тиша. Номер, за яким з нами не захотіли спілкуватися, належить фізичній особі-підприємцю. Як ФОП Олександр Гаркуша зареєстрований уже більше року. Основний вид діяльності – технічне обслуговування та ремонт автотранспортних засобів. На місці робіт нам вдалося з'ясувати, що майданчик облаштовують для майбутнього шиномонтажу. Втім, заступник міського голови повідомив, що нічого подібного там не буде. Земля належить місту, її ніхто не купував і не брав в оренду. Жодних дозволів підприємець, за словами заступника, не отримував.
Для таких робіт необхідно отримувати дозвіл на порушення елементу благоустрою, але такі дозволи видаються з якоюсь метою, так? Це або прокладання мереж, або відновлення елемента благоустрою, або щось те, що не є капітальним будівництвом. Будь-яке будівництво чи ще інше може проводитись виключно на земельних ділянках, які відведені в власність або користування з відповідним цільовим призначенням. Жодних документів ні одного, ні другого отримано особами не було.
У департаменті муніципальної варти повідомили, що усю інформацію передано на розгляд відповідної комісії, яка й має поставити крапку у цій історії.
Дані адмінматеріали на даний час передані на розгляд адмінкомісії при виконавчому комітеті Рівненської міської ради для прийняття відповідного рішення, а саме притягнення особи до відповідальності, і буде також прийнято відповідне рішення щодо відновлення даного об'єкта благоустрою.
Проігнорувати рішення комісії підприємцю вже не вдасться, переконані представники профільних структур. Якщо він самостійно не захоче припинити роботу і відновити усе до початкового стану, то місто це може зробити самостійно. Втім, опісля підприємцю виставлять рахунок за таку послугу. Оплатити буде змушений, якщо не за власним бажанням, то за рішенням суду. Чекаємо на розв'язку. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.